Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як поділити число на мішаний дріб і навпаки, як поділити мішаний дріб на число. Перше, з чого маємо почати, це перевести наше мішане число або мішаний дріб в неправильні дроби. Тож давайте перепишемо 1,2 дорівнює, маємо 1 помножити на 3 і додати 2, і записати це число в чисельнику, і знаменник переписуємо. В результаті будемо мати з вами 5 третіх і можемо переходити до обчислення нашого виразу. Тобто маємо 5 записати як 5 перших, поділити, і наш мішаний дріб 1,2 будемо записувати як 5 третіх. Далі маємо зробити наступне. Перше число переписуємо, в даному випадку це в нас вже дріб, перший дріб 5 перших, помножити, і маємо помножити на обернене число, тобто на 3 п'ятих. Маємо поміняти місцями чисельник і знаменник, 5 третіх, і в результаті будемо мати 3 в чисельнику, 5 в знаменнику, ну або ж 3 п'ятих. Далі дивимося, чи можна щось скоротити. В даному випадку можемо з вами скоротити 5 і 5. Будемо мати 1 та 1. І рахуємо відповідь. 1 помножити на 3 поділити на 1 помножити на 1. Виходить в чисельнику 3, в знаменнику одиничка. 3 поділити на 1 виходить просто 3. Переходимо до наступного прикладу. Ми вже з вами переписали мішаний дріб в неправильний дріб, тобто відразу замість 1,2 запишемо 5 третіх. Будемо мати 5 третіх поділити і п'ятірку знову ж таки представимо як 5 перших. Далі скористаємось таким самим правилом, як і в попередньому прикладі. Будемо мати 5 третіх так і залишається, а з 5 перших маємо зробити обернене число. Тобто будемо мати 1 п'яту. Знову ж таки, не забуваємо, маємо чисельник і знаменник поміняти місцями. В чисельник перейде одиничка, в знаменник п'ятірка. Це дорівнює. 5 і 5 скорочуємо, знову ж таки, будемо мати 1 і 1. І в результаті отримаємо 1 помножити на 1 поділити 3 помножити на 1. 1 помножити на 1 – це в нас одиничка, і 3 помножити на 1, відповідно, 3. Будемо мати 1 третю, це в нас правильний дріб. Ми з ним вже нічого зробити не зможемо, тому так і залишаємо. Всім дякую за увагу, до наступних відео!